Доброго ранку, діти! Подивіться, який пакунок я отримала. Ви хочете дізнатися, що ж там? Давайте відкривати. Це черевики, туфлі, кросівки, босоніжки та чоботи. Як назвати це одним словом? Взуття, вірно. Сьогодні наше заняття буде саме про взуття, діти. А хто робить взуття? Взуття робить швець. Запам'ятайте. Ремонтує взуття чоботар. Він, діти, підбиває підбори та зашиває дірки. Малята, ви знаєте, що наше взуття дуже різне? Як можна назвати взуття, яке ми носимо кожного дня? Повсякденне, так. Взуття, яке взувають на роботу, це робоче взуття. А на свято діти взувають святкове. Для спорту це спортивне взуття. Ще взуття розрізняють за сезонами. Взимку ми носимо зимове взуття. Навесні та восени міжсезонне або демісезонне. Ну і влітку, звичайно, літнє взуття ми носимо. А зараз давайте пограємо. Я буду загадувати загадки, а вам потрібно обрати на картинці відгадку. Будьте уважні, малята. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки два веселих босоніжки, так. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки. Називаються? Так, кросівки. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі. Так, капці, молодці. Ну що ж, пропоную вам порухатись.
У бабусі бабці є новенькі капці, взула бабця капці і пішла на танці. Танцювала бабця в капцях, тапцю лапцю лапцю, тапцю лапцю лапцю. У бабусі бабці вкрала киця капці, Взула киця капці і пішла на танці. Танцювала киця в капцях, тацю лапцю лапцю, тацю лапцю лапцю. У бабусі бабці вкрала мишка капці, взула мишка капці і пішла на танці. Танцювала мишка в капцях, тацю лапцю лапцю, тацю лапцю лапцю. Танцювала бабця в капцях, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Танцювала киця в капцях, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Танцювала мишка в капцях.
Діти, запам'ятайте, за взуттям треба доглядати. Взуття потрібно мити або протирати вологою ганчіркою, сушити, зберігати у спеціально відведеному місці, шафі для взуття. Якщо ваше взуття втратило колір, то потрібно нанести спеціальний крем і в разі потреби віднести взуття до майстерні. Малята, наше заняття закінчилось. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!